Добрий день, шановні десятикласники! Я вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. На попередніх уроках ви знайомилися із творчістю Ніла Геймана, Йоанни Ягелло, Мориса Метерлінка. Тож логічним завершенням теми є контрольна робота за прочитаними творами. Мета цього уроку – перевірити рівень ваших знань, умінь та навичок з вивченої теми та закріпити їх. Контрольна робота містить дванадцять запитань. Кожне запитання має по декілька варіантів відповідей, серед яких лише один варіант правильний. Вам необхідно обрати його. За кожну правильну відповідь ви отримаєте один бал. Прослухайте інструкцію щодо виконання контрольної роботи. Уважно прослухай або прочитай запитання. Добре подумай над відповідями. Запиши правильні відповіді в зошит або на листочку. Перевір себе. Відправ вчителеві виконану роботу для перевірки. Пропоную розпочати роботу. Запитання перше. На думку Ніла Геймана, висловлену під час лекції «Чому наше майбутнє залежить від читання», художня література має два призначення. А. Відкриває залежність від читання. Б. Робить людину розумнішою. В. Породжує емпатію. Г. Є приємною розвагою. Друге запитання. Рік видання повісті «Кава з кардамоном». А. дві тисячі перший, Б. дві тисячі десятий, В. дві тисячі одинадцятий, Г. дві тисячі дванадцятий. Третє запитання. Лінка навчалася у А. Гімназії Болеслава Лесьмана, Б. Приватному спеціалізованому ліцеї, В. Ліцеї імені Діккенса, Г. Гімназії імені Діккенса.
Четверте запитання. Що з названого найчастіше пригадується у творі? А. Кава. Б. Фотографії. В. Косметика. Г. Автомобіль. П'яте запитання. Де згадується кава з кардамоном, що дала назву роману? А. Лінка пила каву на плантації ялинок з Адріанового термоса. Б. Лінка смакувала напоєм у кав'ярні «Оксамит» з Адріаном. В. Лінка смакувала каву кожного ранку. Її готувала мама. Г. Мацик запросив Лінку у кав'ярню «Смак», де дівчина вперше скуштувала каву з кардамоном. Шосте запитання. Проблематику твору складає А. Життя дитини із сиротинця. Б. Сімейних таємниць. В. Прірва між заможніми і бідними. Г. Відповідальність за власні вчинки. Сьоме запитання. Морис Метерлінк отримав Нобелівську премію з літератури А. тисяча дев'ятсот одинадцятого року, Б. тисяча дев'ятсот двадцять першого року, В. тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Восьме запитання. Створюючи теорію статичного театру, Морис Метерлінк спирався на традиції А. Бертольта Брехта, Б. Вільяма Шекспіра, В. Есхіла. Дев'яте запитання. За жанром «Синій птах» Мориса Метерлінка це А. Містерія, Б. Фантастична драма, В. Драма феєрія, Г. Фарс.
Десяте запитання. Сюжет твору це: А. Головний герой закохався у чарівну скульптуру і почав молити богиню кохання Афродіту оживити Галатею. Б. Казкова подорож дітей бідного дроворуба в пошуках загадкового птаха. В. Як незряча героїня обирає улюблений колір, як вона дивиться серіали та як руйнує стереотипи. Одинадцяте запитання. Що символізує синій птах? А. Символ дитинства. Б. Символ людської долі. В. Символ предметних духів. Г. Символ щастя. Дванадцяте запитання. У лекції «Чому наше майбутнє залежить від читання» Ніл Гейман наводить цитату Альберта Ейнштейна. А. Ми повинні читати вголос нашим дітям, читати їм те, що їх радує, читати їм історії, від яких ми вже втомилися. Б. Книги – це спосіб спілкуватися з мертвими, вчитися у тих, кого більше немає з нами. В. Якщо ви хочете, щоб ваші діти були розумними, читайте їм казки. Г. Найпростіший спосіб виховати грамотних дітей – навчити їх читати і показати, що це приємна розвага. Дорогі учні, наш урок добігає кінця. Уважно перевірте свої відповіді. Бажаю найкращих результатів!